О слово рідне, пращура молитво, громи Перуна, Велеса поля, Софія Київська, творіння Ярослава, слов'яномовна, праведна земля. О слово рідне, України слава, Богдана мудрість і Тараса заповіт, і гул століть, і сьогодення гомін в тобі злились, як духу моноліт. О слово рідне, подарунок мами, і пісня ніжна, і розрада нам. Я всім на світі поділюся з вами, та слова рідного нікому не віддам. Зародившись у давні часи, українська мова витерпіла страшне лихоліття, переживши утиски загарбників наших земель, насамперед Московії. Перегорівши, як криця, мова дійшла до нас чистою, мужньою, багатою. Свято День української писемності і мови відзначається в нашій країні з листопада 1997 року. Тож звернемося до історії української писемності. Письмо – найбільший винахід людства, адже саме завдяки написаному слову люди збагнули світ і своє місце в ньому. Саме писемні знаки дали людям можливість зберігати і передавати знання. Сучасне слов'янське письмо побудовано на основі кирилиці. Ним послуговуються українці, білоруси, росіяни, болгари, серби, македонці. Слов'янський алфавіт обслуговує потреби 10% населення землі. Українське письмо фонографічне. Основним принципом його є дотримання відповідності між буквою і звуком. Ознаки української мови фіксуються в пам'ятках, починаючи з найдавніших джерел, датованих XI століттям.
А зараз пригадаємо історію літописання, яке почалося в Україні відразу після прийняття християнства. На жаль, старовинні літописи не дійшли до нас в оригіналах, зберіглися лише в копіях та переробках. У 1113 році з'явилася славнозвісна праця печерського літописця Нестора «Повість минулих літ». «Откуда есть пошла русская земля, и кто в ней начал первые княжити, како русская земля стаесть». Нестор прийшов до Києво-Печерської лаври 17-літнім юнаком і назавжди залишився тут, щоб згодом стати не тільки монахом-чорноризцем, а й батьком української історії. Тут він ще застав славетного Феодосія Печерського, не раз розмовляв із ним і потім залишив для нащадків образ цього мудрого і чесного чоловіка, який дбав про благо рідної землі і хотів щастя для кожної людини. Усі історики сходяться на тому, що Нестор був надзвичайно освіченою людиною, добре знав і давньоруські, і іноземні літописи, які читав в оригіналі. Є версія, що читання про Бориса і Гліба, так називається один з його творів про князів, проголошених святими, він написав грецькою мовою, оскільки читання найперше адресувалося читачам Візантії та інших країн християнського світу, де ця мова широко побутувала. Нестора називають літописцем. Він справді вів літопис, але правильніше було б назвати його письменником та істориком. Не просто першим професійним істориком Київської Русі, а батьком усієї нашої історії. Він дотримувався літописних форм і хронологічної послідовності викладу подій, але прагнення висловитися ширше і докладніше диктувало йому численні вставні оповіді в повісті минулих літ. Пригадаємо, наприклад, історію життя і смерті віщого Олега та розправи княгині Ольги над мешканцями міста Іскоростеня. Це вже виходило за рамки загальноприйнятних тоді суховато-ділових літописних сказань. Так художньо яскраво в нашому краю раніше не писав ніхто.
Сучасна українська літературна мова пов'язана з конкретною датою – виданням «Енеїди» Івана Котляревського у 1798 році. Знаменита поема стала першим друкованим твором, написаним живою народною мовою. Ще одну дату – 1840 рік, коли вперше було видано «Кобзар» Тараса Шевченка, можна вважати доленосною. З того часу українська літературна мова стала на шлях розвитку і нормативної стабілізації. На цьому важкому шляху були і перепони, і заборони, але найкращі сини і дочки українського народу віддавали всі свої сили, аби зберегти рідну мову. Сьогодні Україна та її культура святкують своє відродження. Але цьому передувала тяжка боротьба. Дуже багато жорстоких літ і століть пережила наша невмируща мова, мужньо знісши і витерпівши наругу наймогутніших царських сатрапів, шляхетсько-панських посіпак і своїх панів. Ми нагадаємо вам той скорботний календар, що розповідає про те, як офіційна влада спочатку Російської імперії, а потім імперії Радянської цілеспрямовано намагалася знищити українську мову як таку. 1720 рік. Російський цар Петро І заборонив друкувати книжки українською мовою. 1764 рік. Указ Катерини II про заборону викладання українською мовою в Києво-Могилянській академії. 1769 рік. Розпорядження Синоду виключити українські тексти з писаних церковних книг, вилучити букварі з тих навчальних закладів, які їх мали. 1775 рік. Зруйнування Запорізької Січі та закриття українських шкіл при полкових козацьких канцеляріях. 1811 рік. Закриття Києво-Могилянської академії. 1817 рік. Постанова про викладання в школах Західної України польською мовою. 1847 рік. Розгром Кирило-Мефодіївського братства. 1862 рік. Закрито українські недільні школи, які безкоштовно організували видатні діячі української культури. 1863 рік. Указ російського міністра Валуєва про заборону видання книжок українською мовою.
1876 рік. Указ російського царя Олександра II про заборону ввезення українських книжок з інших земель і про заборону друкування нот і текстів українських пісень. 1884 рік. Закрито всі українські театри. 1895 рік. Заборона української дитячої книги. 1908 рік. Уся культурна і освітня діяльність в Україні визнана царським урядом Росії шкідливою, могущей вызвать последствия, угрожающие спокойствию и безопасности Российской империи. 1914 рік. Російський цар Микола II ліквідує українську пресу, газети і журнали. 1938 рік. Сталінський уряд видає постанову про обов'язкове вивчення в усіх навчальних закладах російської мови, чим підтинає коріння мові українській. 1978 рік. Постанова ЦК КПРС про посилення вивчення та викладання російської мови та літератури. Брежнівський циркуляр. 1983 рік. Постанова про посилення вивчення української мови у школах і поділ для цього класів на групи, що привело до нехтування рідною мовою навіть багатьма українцями. 1989 рік. Постанова Пленуму ЦК КПРС про єдину офіційну загальнодержавну мову російську в СРСР. Ця постанова закріплювала в Україні російську мову як офіційну загальнодержавну мову, чим українську мову було відсунуто на другий план, що позначається ще й сьогодні. І хоч українська мова, як і наш народ, пройшла тернистий шлях історії, вона живе і розвивається, є одним із головних чинників побудови незалежної держави. Ми з вами одержали в спадок сучасну українську літературну мову, багату, розвинену, гнучку. Нею можна висловити все – від найскладніших і найновіших наукових відкриттів до найвеселіших віршів, пісень, оповідань.
Багатство мови зберігається у незліченній кількості чудових українських пісень, у думах і казках, у творах письменників, у живій розмовній мові. Наше завдання – берегти цей неоціненний дар, примножувати його, не засмічувати чужими і грубими словами, не забувати, щиро любити. І хоч наша мова зазнала гоніння, переслідування, зараз вона живе, квітне і вдосконалюється. Любімо і бережімо її. Моя прекрасна українська мова, найкраща пісня в стоголоссі трав, кохане слово, наше рідне слово, яке колись Шевченко покохав. Ти все знесла, насмішки і зневаги, бездушну гру ворожих лжелюдей, та сповнена любові і відваги, з-за грат летіла птахом до людей. Ти наш вогонь на темнім полі битви, невинна кров пролита в боротьбі, тебе вкладаєм тихо до молитви і за спасіння дякуєм тобі. А яка багата лексика нашої української мови, який невичерпний її словниковий запас. Скрізь одне жадання, і мета, і ясність. Живемо, працюємо, як одна сім'я. І краса новітня окриля сучасність, цю красу звеличує мова рідная моя. Нас далеко чути, нас далеко видно, дмуть вітри історії в наші паруси. Розвивайся й далі, мова наша рідна, і про нас нащадкам звістку донеси. Володіння мовою – це показник культури людини. Недаремно кажуть: «Заговори, щоб я тебе побачив». На жаль, сьогодні небагато людей володіють рідною мовою досконало. Звучить навкруги потворний суржик, небезпечний і шкідливий. Поет-академік Максим Рильський закликав: «Пильно й ненастанно політь мовний бур'ян». А бур'яну ж у нашій мові з'явилося так багато. У мовлення вкрадаються так звані сучасні вислови, які насправді є вульгаризмами. Слова «класно», «кльово», «прикид», «балдьож» засвідчують духовну убогість людини, відсутність у неї національно-мовної свідомості.
Говорити треба правильно, бо перед кожним із нас стоїть відповідальне завдання зберегти надбання наших предків, усе зробити для збагачення духовного потенціалу нації, щоб відродилась і розквітла Україна, щоб усміхнулася доля нашого народу. У 10 статті Конституції України записано: «Державною мовою в Україні є українська мова». Ми повинні постійно дбати про дальший розвиток і збагачення рідної мови, про що так переконливо і зворушливо говорить сучасний поет Олесь Лупій у своєму вірші «Говоріть». Говоріть, як колись вас навчала матуся. Говоріть, як навчав у дитинстві татусь. Легко так, вільно так, щоб слова були в русі. Не тримайте слова, віддавайте комусь. Слів у мові мільйон, вибирайте найкращі. Кожне з них лиш торкни, як струна виграва. Зрозумілі, вагомі, і всі вони наші. Мелодійні, дзвінкі українські слова. Обминайте чужинні слова кострубаті, що до нашої мови зухвало повзуть. Говоріть, почувайтеся, наче на святі, і натхненні слова радість вам принесуть. Говоріть про любов і про віру у щастя, уникайте мовчання, нудьги і ниття. Говоріть, хай в розмові слова веселяться. Говоріть і продовжуйте мові життя. Ти, рідна мова, чиста, як роса, цілюща й невичерпна, як криниця, святиня наша, гордість і краса, ти розуму народного скарбниця. Як легко йти з тобою по землі і представлять вітрам лице відкрите. Для мене ж ти, як і насущий хліб, без тебе я не зміг би в світі жити.